Вітаю, друзі! Вітаю вівторок вечором. Ну що, все-таки, знаєте, під впливом е- тієї ночі, хоча вже йде нова ніч, ніч, подивимося, може буде, <laughs> знаєте, ответка або ще щось, не знаю. Я до цього вже звик. Не знаю, друзі, як ви, а я дійсно звик. Добре це чи погано? Думаю, погано. Але я живу, ну, вибачте мене, в війні. Я розумію, що це таке, я розумію, як це може бути. Я розумію, що це не буде ніякась ответка сьогодні, а можливо вона буде е- через тиждень. Це війна. Це війна. Можливо, воно прилетить до Києва, можливо, воно прилетить до будь-якого іншого міста чи містечка. Це буде, тому що ми, ми відповідаємо, ми, і, і ось наші деякі громадяни не можуть цього зрозуміти, що не вони відповідають, вони напали, вони знищують, вони вбивають, відповідаємо ми слабо. Дуже слабо, як би хотілося більше, дуже повільно, але ми така держава. Ми не збудували з вами потужну, реально мілітаризовану державу. Ми цього не зробили. Вони так зробили. Нас начебто підтримують, але <laughs> їх підтримують. Ось вам ракети, бийте по українцям. Ось вам ракети, бийте по українцям. Ось українцям ми не дамо на безпілотники складові, а вам беріть робіть. Їх ось так підтримують, без будь-яких обмежень, без будь. Нас підтримують, ну, дуже погано. Підтримують і вдячні. І я вдячний. Я хоч і кажу, і сварюсь, але вдячний за цю підтримку. Ми б не змогли робити цього. Підтримують. Робимо ми, да, останні два з половиною роки, роки ми робимо все, що можемо. А де ж ми були тридцять один рік? Чому ми не зробили? Чому у нас не стояли всі ці наші ракетні комплекси? Чому ми спалили, зірвали всі склади з боєприпасами навіть на стару військову, військове озброєння, військову техніку? Чому ми е, зробили армію, з якою війшли мільйон чотириста, армія була діюча армія, діюча армія в дев'яносто першому році ми зробили з неї сто п'ятдесят тисяч. Чому? Ніхто в цьому не винен. Ніхто. Повірте мені, сварю Сполучені Штати, сварю, сварю інші держави, сварю, обурююсь, обурююсь, але вони в цьому ж не винні. Чому ми крали, крали, крали і крадемо до цих пір? Вони ж в цьому не винні. Ні. Чому ми не платили, не платили, не платимо податки всі і зараз? Не винні? Ні, не винні. Чому ж ми такі підступні, підступні, коли людям, які все втратили, не даємо нічого, як держава, так і більшість, більшість, Дивіться, я не кажу всі, більшість, але більшість особисто людей намагаються здерти з цих людей, пригнічити цих людей, вигнати цих людей. Ну це правда. Ну не винні Сполучені Штати в цьому. Ну не винні, що у нас квартири взлітають. От зараз як з Покровки евакуація, Селідова евакуація в Дніпропетровській області, та й в інших уже все, що ближче, Черкаській області. Взліт платні за квартири. Ну, так це ж особисто. Плюс держава знову ну, нічим не допомагає. Ніхто ж цьому не винен? Ні, не винен. Тому є, як є. Давайте це сприймати. Якщо не хоче частина людей взагалі, взагалі захищати свою державу, що робити? Будемо захищати ми. Ми будемо, ті, хто хоче. Ми будемо робити те, що повинні робити всі. І так от сьогоднішня ніч. Сьогоднішня ніч, <laughs> друзі, я так начав, начебто за здрав'я, потім, вибачте. Ось два майори. Один і один мільйон підписників, два майора. Це російська зет-блогери, чи хто вони, блогери війни, літак. Ось вони пишуть, да? Ось вони пишуть. Министерство обороны России, они передают через министерство, в оригинале. Средствами П В О уничтожены и перехвачены сто сорок четыре украинских Б П Л А самолетного типа. семьдесят два Б П Л А на территории Брянской области, двадцать на территории Московской области, четырнадцать на территории Курской области, тринадцать на территории Тульской области, восемь на территории Белгородской области, семь на территории Калужской области, пять на территории Воронежской области, четыре на территории Липецкой области и один на территории Орловской области. А я еще добавлю там Оренбургской области, Петроградской области, Тверской области. Слухайте, ну ось дивіться, сто сорок чотири безпілотники. Я, я розумію, і я завжди кажу, що навіть офіційні, офіційні джерела повинні не договорювати, не підтверджувати там або не оговорювати якусь, е, якісь події до кінця. Вони не повинні брехати, але вони повинні скривати і не говорити і так далі. Це скажете, що е, воно починають тоді е, ці плітки і все. Так, починає. Але це неофіційна інформація. Але коли кажуть, що до них прилетіло сто сорок чотири безпілотники, і всі сто сорок чотири П В О збило, ну давайте так, я впевнений, що ні один українець такому б не повірив. Не повірив би. Ну, прилетить двадцять можна, тридцять можна, сорок можна, сімдесят можна. Можна, але сто сорок чотири неможливо. Хоч один та долетить, хоч два та долетять. Російська офіційна Джерело інформації Міністерство оборони, а також Z-каналу, ці дві, два майори, там пуфи, пруфи, тринадцять, вони брешуть, брешуть і брешуть. Як брешуть і всі інші фотографії ми зараз розберемо, як брешуть всі інші там їхні люди, та і у нас брешуть. Ось дивіться, ось тільки вони це повідомили, і тут же ж пишуть ті ж російські пабліки. Сидимо тут усю ніч, нас не годують. Росіяни скаржаться на затримку рейсів до Домодєдова. Домодєдово, Жуковський, там по всім аеропортам було. В Жуковському не тільки по аеропортам, та ще, там ще й по науковим виробництвам, де роблять і ракети, і безпілотники, все. А у них все збито. Тепер давайте от про фотографії і, і про ответки. І про ответки. От давайте я зараз подивимося дві, два фото. Перше фото – це дім на проспекті Лобановського, чи вулиця Лобановського, якщо я правильно, в Києві. Перший чи другий день війни просто прилітає ракета в житловий будинок. Ось подивіться, ось це фото. І як раділи люди з тієї держави. Так і потрібно цим киянам, так і потрібно цим нацистам, так все їм потрібно. Скакали, плигали, проводжали, пиріжки давали і все. Як вони це раділи? Дивіться друге фото. Це фото сьогоднішнє. Підмосков'я, здається, пострадала, да, така ж приблизно багатоповерхівка. І що вони кажуть? За що нас-то? Нас-то за що? Що ми зробили? Подивіться, ось Київ, ви бачили, і ось Росія. Так хто відповідає? Ми тільки через два з половиною роки, навіть більше, і то, це ж їхнє П В О все збило. Все збило їхнє П В О.
Я люблю П В О.
Далі, щоб ми могли, знаєте, уважніше придивлятися до фото. Ось ті я показав, придивились, зрозуміло. Тому що іноді ми не, ми не, ми не вникаємо в ці фотографії. Глянули, подивились і пішли далі. Вибачте, що це так все перемішано, а це тут о, розмова про фотографії і про вислови. Ось фото, де наш найвеличніший, вічно п'яний, вічно п'ятий, вічно розумний, самий головний волонтер України, самий головний постачальник Збройних сил України Порошенко на зустрічі з мером Варшави. Ось подивіться фотографію, начебто фотографію. Ось зустрічається Порошенко, какао, чай, там це ще. А тепер подивіться, п'ять людей зі сторони Порошенка. Хто він? Ніхто. Для мера Варшави. Взагалі ніхто.
Якийсь депутатишка з України. Все. Подивіться, хто справа. Мер і перекладачка. Мер прийшов, щоб не гавкали, щоб не воняли, щоб не ходили, щоб не чіпали за е, піджак перед туалетом. Сидить Петя, сидить Сюмар. Подивіться на обличчя Сюмар. От доглядайте за фотографією, розбирайте. Яке ж воно вумне. А що воно, що воно думає? Марина сидить, яка не знає заповіт Шевченка. Депутати з фракції Порошенка. Дивіться, які вони розумні. От зараз все. Зараз вони поговорять, мер з перекладачкою, а цих п'ятеро прийшло. Встануть і все. У нас п'ятнадцять патріотів. Вірите мені? Повірте. Частина ж людей вірить Порошенку. Або ні, у нас Тауруси. Тауруси будуть, ну, півтори тисячі. Сто відсотків. Петро зараз все вирішить. Ось на цій фото, на цьому фото. Ну, друзі, давайте відноситися до цього. Йдемо далі по фото. Подивіться фото Гордона, його дружини Бацман з Малюком. Ось дивіться на це фото. А тепер подивіться на це фото. Малюк і Біляш з Шарієм. Ну, знайдіть три різниці. Я одну тут бачу різницю. Де Бацман? Вона в Україні чи вона в Європі? Коли зроблено це фото? Друзі, я вважаю, що це повний фотомонтаж. Розумієте? Ну, не знаю, як до цього відноситися. Ну, те, що Шарій і Біляш з Малюком фотомонтаж сто відсотків. Те, що Гордон дев'яносто дев'ять відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків, друзі, розумієте? Давайте спокійно відноситися до цих фото. Далі. Заяви. Шольц готовий попереговорити з Путіним, якщо буде слушний момент. Речник уряду Ф Р Н Гебештрайт. Сходу, коли ви це бачите, я ж також раніше, ну так, по-простому смикався, дьоргав, та як, те, ось вчора це. Друзі, значить, кожен тиждень в будь-якій такій серйозній багатій державі Європи чи світу проводяться опитування, заміри. Це і в Німеччині, це і у Франції. Ну, будь-який. Якщо влада хоче знати про себе, вони і у нас проводяться, але у нас набагато рідше, у нас раз в місяць вони проводяться опитання. Що думає народ? Що думають люди? І от тільки рейтинг упав у Шольца, тільки почав падати, да, от Шольц же виступав на рівні допоможемо, може, дозволяємо бити, дамо більше, більше, більше України. Ви думаєте, тільки от до нас такі заяви? Ні, там і всередині зміни заяв, і все. Тільки падає рейтинг, вони починають робити інші заяви і знову вимір-, вимірювати рейтинг. А можливо так, а можливо так, згадаємо не так давно, як по-гусарськи, ліха, на коні в яблуках Макрон мчав в Україну, шашкою наголо, За ним ескадрон французьких гусар летучих. Ми зайдемо з військами, ми все дамо, ми дамо інструкторів, ми дамо слесарів, ми дамо всіх, ми поставимо на кордон наші війська з Білоруссю, щоб там... Розумієте? Згадайте, ми, йо, Макрон прозрів, Макрон, Макрон. А це ж було все перед виборами. Значить, ця теза у Франції, вона популярна. Це було перед виборами, і він це робив, але вона не надала до кінця йому цього всього. Вибори пройшли, і все. На коні ніхто не летить, на кордон ніхто не стає, ні війська французькі, ні легіон іноземний, нічого вже до нас не йде. І також, так в кожній державі. Так в Сполучених Штатах, подивіться, то вони висловлюються, зараз все дамо Україні, да, шістдесят один мільярд, то зараз взагалі не зрозуміло, де наш шістдесят один мільярд. Взагалі не зрозуміло, де наш шістдесят один мільярд. Я ж намагався порахувати про, ну, можливо, двадцять. До нас це прийшло різними шляхами, грошима, озброєнням, заяв, заявками на озброєння. А де інші? Зараз вже просять Конгрес подовжити шість мільярдів. А де інші? Тому що тоді потрібно було, і американський народ підтримав. Зараз американський народ літо, пасивність. Нікому нічого. Все зрозуміло. Друзі, зараз буде дуже у нас цікава друга частина. Я навіть не буду о, анонсувати, щоб ви залишились і подивилися. Єдине, я хочу вас попросити, розповсюджуйте. Розповсюджуйте, хто не підписаний, підписуйтесь, друзі. Це YouTube любить. Ставте вподобаєчки. Донатьте. Донатьте на допомогу нашим воїнам. Допомагайте каналу. Переходимо на другу частину нашої розмови. Так от, друзі, перше чим почати другу частину нашої зустрічі, я хочу повернутися до фото Гордона, там Біляша, Бацман, Малюка. Ну, можливо, не один відсоток, не знаю я. Можливо, Гордон фотографувалися з Малюком. Але я просто хотів показати, що як на одному й тому ж ракурсі можна зробити, ну, зовсім протилежні фото. Про фото, якщо воно було Гордона і Малюка, і Бацман, чесно, я, я вважаю це неправильно. Мені якось не, якщо Малюк, Василь Малюк з ними фотографувався, повага до Малюка у мене величезна. Повага до Гордона після його заяв ноль. Повага до його дружини також ніякої. Чому це відбувається у нас періодично? А тому що, я кажу, ми живемо в бульбашці. На жаль, ми живемо в бульбашці всі. І Україна, як ото кажуть, маленька держава. І ми всі тут в якомусь роді, або в якомусь житті, або в якомусь якійсь ситуації. Не знаю, правда чи не правда. Вирішуйте самі, дивіться, просто подивіться на те, що Не завжди потрібно вірити фотографіям зараз. Йдемо далі. Почнемо з такого от коментарю. Другий наш. Я просто хочу в кожному вечірньому випуску відповідати або там обговорювати якісь коментарі, або відповідати на якісь питання. Ось Ігор Кальсин пише. Порошенко – це аналог Путіна. Один в один. Путін прийшов до влади на крові, Порошенко теж прийшов до влади на крові. Путін вважає себе царем всієї Росії і хоче правити вічно, зазомбувавши вісімдесят-дев'яносто відсотків росіян. І править ними безроздільно, так само і Порошенко вважає себе гетьманом всієї України. І теж створив свою секту, щоправда, набагато меншу, відсотків двадцять-двадцять п'ять, і робить з ними все, що хоче. Що у Путіна, що у Порошенка, манія величі і це психіатрія. Ну, практично, що можна тут посперечатись? Я б посперечався в тому, що зазомбував вісімдесят-дев'яносто Путін відсотків росіян, я скажу сто. Давайте так, якщо нема виступів, давайте десять, да, десять відсотків росіян – це один мільйон чотириста. Забираємо звідтіля людей похилого віку і дітей сімсот тисяч. Ми десь такі виступи, виступи бачили, ми десь такі спротиви бачили. п'ятдесят тисяч ми бачили, десять тисяч ми бачили? Ні. Тому я вважаю, що в Росії і не зазомбовані, а вони так думають. Повірте, Путіну потрібно було тільки донести їм, що вони так думають. От вони, вони навіть не знають, що вони думають. Вони вважають українців хохлами, азербайджанців чурбанами, чучмеками всіх там, яких когось лабух, лабусами. Да, вони, вони ж нікого не вважають людьми, бурбашами, нікого. І воно в них всередині завжди сидить. Путіну треба було тільки донести. І він це зробив через СМІ. Ось і все. Ось це перше <laughs> моє, моя незгода з Ігорем, що не вісімдесят-дев'яносто, а сто відсотків. Друге, про двадцять-двадцять п'ять я не буду сперечатися. Я вважаю, от це моє бачення, що Порошенко, на жаль, ну дуже на жаль, мені б цього не хотілося, чесно не хотілося б, я хотів би, щоб ми були тут однією родиною, однієм спротивом, одні, ну, одним напрямком при війні були. Але я вважаю, що Порошенко, він гірше за Путіна. Він гірше за Путіна. Чому? По одній простій причині. Путін – це цар, як ви пишете, імперії, Російської імперії. І Путін все робить для того, щоб ось ця імперія, не без імперіалістів людей, люди не важливі, а імперія розвивалася, да? Розширялася.
Щоб вона йшла далі і далі. Він все робить для своєї імперії, для імперії Російської Федерації. Розумієте? Що робить Порошенко? Він робить все те, що робить Путін у нас в Україні. Він розширює Російську Федерацію на нашу територію. І не треба казати, що я все фру, я все федумаю. Ви подивіться на ці дії. Ви подивіться на ці дії. Чуть нічого побіжали до послів, чуть не так побіжали до Сполучених Штатів, чуть не так пішли плакати в жилеточку. Та робіть, якби ви не почали навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року битву не на життя, а на смерть нової влади, не на суспільне життя, не на спільне життя, не на Україну, не для України, а для смерті, ну, політичної смерті нової влади, нічого б такого не було. Взагалі б нічого не було. Вже б і вибори були, можливо, б вже і повернувся б Порошенко, все б могло бути. Але вибрали такий шлях. Вибрали, на жаль, такий шлях. Що будемо робити? Не знаю. Ну і, друзі, ще одну я хочу розглянути ситуацію. Це з побиттям військового кримінальним авторитетом в Черкасах. Ви багато читали, бачили. Я хочу просто висловити свою думку на цей рахунок, друзі. Просто висловити свою. Я хочу, щоб тут все було не по закону. От хоч, хоч, хоч бийте мене, я не, не повинен ніхто такого говорити. А я хочу, щоб тут було все не по закону. Говорити про поведінку військового не така, чи ну це не моя справа, це його справа, це справа, можливо, його товаришів, можливо, його побратимів. Але там воно сталося, як сталося. Я не розумію, чому бігають Т Ц К по всім містам і не беруть отаких авторитетів. А чому? Чому поліція не працює? Я хочу, щоб оцей авторитет через тиждень був в третій штурмовій, або в Азові, або ще в якійсь бригаді. І щоб він там показав, який він герой. І щоб там з ними розмовляли. Я не хочу його вибачення, я не хочу його прив'язування до сосни чи ще кудись. Ні. Я хочу, щоб він через два тижні був на позиції на самому передку і розповідав потім, який він герой, якщо він вийде з цієї позиції. Розумієте? А поліція нічого не дасть. Нічого не дасть поліція. Нічого не буде. Нічого. Ось це називається, що я не підтримую закон про мобілізацію, тому що не мобілізоване все. І всі не мобілізовані, тому що не боїться поліції. Якщо вона не буде працювати, то їх мобілізують Ваню, Петю, Сергія, сержанта, лейтенанта чи рядового. Вони не бояться цього. У них бронь. І вони нам потрібні. Так, потрібна поліція. Потрібна, питань нема. Але яка поліція? Поліція потрібна для того, щоб отаких ідіотів не було. Да, там Арахамія написав заяву, чи що він там, ну взялися, зараз будуть. Пошуміть, пошуміть.
Знаєте, і смиє, як було колись в анекдоті. Пошумить, пошумить і смоє. І все. А от тому я хочу, щоб тут було не по такому закону, який зараз у нас діє. А у нас зараз не діє ніякий закон. Ось так, друзі. Десь так. Я хочу подякувати вам за вашу допомогу. За те, що ви не дивитесь на це. Та я вже не хочу про це казати. Просто ми любимо державу. Ми працюємо, ми допомагаємо. Ми допомагаємо. Друзі, перед тим, як е, подякувати за донати, за допомогу і зробити оголошення, все-таки от надійшло. Я все-таки вважав, що фото з Малюком Гордона і його бацман, щось там таке нечесне і неправдиве. Але це фото справжнє, це фото настояще, це фото, яке Василь Малюк зробив з Гордоном. Чесно, сумно. Та не те, що навіть сумно, ніяково. Розумієте? Ніяково. Це ставлення, яке воно було, на жаль, в частині воно і залишається до нас, до людей, всієї влади, старої, колишньої, частини, вели... найбільшої частини теперішньої влади. З однієї сторони вони роблять добре, з іншої сторони я не розумію, що можна сказати про С Б У. При Порошенко вони повністю возили мішки з грошима до донецьких і луганських терористів. Зараз вони фотографуються з Гордоном. Шкода. Але, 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 друзі, завтра у нас стрім о двадцятій нуль нуль, можливо, і цю тему піднімемо, якщо вам буде цікаво, але сумно, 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 сумно. Я хочу подякувати донаторам спочатку, а потім далі зроблю оголошення. Я дякую Ілієнка Людмилі, дякую вам, пані Рябовол Тетяні, Монобанк, Романовій Кірі, Жданюк Ганні на РЕП, хтось об одинадцятій п'ятнадцять на Монобанк без прізвища, Ковальчук Надії, двадцять на вісімдесят, я вам дякую, пані Надія, Яковець Володимиру, двадцять на вісімдесят, дякую вам, друже Володимир, тисну вам руку, Умнову Василю і Велікову Георгію. Далі. Всі оголошення, всі подяки я роблю два рази на день, вранці і ввечері. Тому велика, велике прохання, якщо хтось не почув себе ввечері, послухайте вранці, або минулому, або наступному. Друзі, будь ласка, я намагаюся нікого не пропустити і нікого не забути. Послухайте, там чи там, можливо, десь, десь можливо було, о, знаєте, десь пропущено, але все одно я не можу не подякувати людям. Від хлопців не подякувати я не можу, друзі.
Я хочу вам розказати, що зараз у нас відбувається. У нас зараз на рахунках і на банки, на банці я не закривав монобанку, тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Дивіться, РЕБ той, що я замовляв, буде готовий, здається, завтра. Ми чекаємо, потім заплатимо, скільки у нас буде, будемо дозбирати далі. Це по грошам. А, по С Б У ще я хочу вам. Пам'ятаєте, хто зі мною на Телеграмі? Чому я кажу? Підпишіться на Телеграм, перейдіть, підпишіться. Нічого вам не, не, не коштує, але ви там будете все знати зараніше. Десь дня чотири-п'ять я написав С Б У, ви тепер Гордон. І все. І там на мене полилось. Чому, що, як? Тому що я вже, ну знаєте, не те, що передбачував, трохи знав зв'язки оці С Б У і Гордона, коли вони там почали казати на нього був замах, попередили вони замах від Російської Федерації. Слухайте, я не люблю говорити про цю туфту. Сьогодні там Петров на Ісландії все розпівав, знаєте, по корішкам. Не хоче. Таку туфту нам скрізь льють, скрізь нам льють іноді, що не хочу про це говорити. Я хочу подякувати вам, друзі, спонсори, спонсорам, ті, хто разом, разом зі мною і тим, хто взагалі допомагає новим спонсорам, от хто за цей місяць, за останній місяць, на жаль, всього дві людини, це Євгеній Заїка і Олена Белокуска. І Галина Петрів перейшла на другий рівень підтримки. Я вам щиро дякую, друзі, ставайте спонсорами. Чим більше, давайте до ста спонсорів дотягнемо, і буде у нас все і все класне. Друзі, посилки. Вчора там писали мені хтось з Іспанії, пишуть за кордону, щось ми тут всередині перестали. Не, типу, ти, вибачте, що я вже так от, знаєте, якось не, некрасиво говорю, але хлопцям потрібні сітки маскувальні, сітки рибацькі, хлопцям потрібні ноші, хлопцям потрібні аптечки, хлопцям потрібні труси, хлопцям потрібні носки, хлопцям потрібні, ну, друзі, ну якщо хтось може, я не кажу, якщо ви не можете, ні, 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 я ще раз сказав, допоможіть собі, рідним, близьким, знайомим, але якщо є можливість, допоможіть, допоможіть нашим воїнам. Дякую вам, дякую. Завтра стрім о двадцятій нуль нуль. Приходьте, чим нас більше, тим краще. Україна переможе.